Протести в країнах мусульманського світу не вщухають. Лідер угруповання Гезбола шейх Хасан Насралла закликав продовжувати демонстрації. У США ж прихожани Коптської православної церкви в Каліфорнії шоковані тим, що один з членів місцевої громади є автором скандального фільму. Лідери Коптської церкви у Лос-Анджелесі категорично не погоджуються з позицією, висловленою у фільмі, і засуджують будь-які форми насильства, розповідає Руслан Петричка.
Цієї неділі православна коптська церква відзначала день одного зі своїх святих покровителів. Отець Серапіон проводив обряд хрещення і благословляв прихожан, більшість з яких вихідці з Єгипту. Але думки місцевої громади були цього дня з їхньою далекою батьківщиною, де розгорілися протести через образливий для мусульман фільм. У результаті одного з таких протестів у Лівії минулого тижня загинув посол США у цій країні Крістофер Стівенс.
Я хочу відкрити нові можливості разом з вами.
Стівенс допомагав лівійцям встановити демократичні інститути після падіння режиму Муаммара Каддафі. Протести серед мусульман спровокував фільм, який висміює пророка Мухаммеда. Попри те, що його автор – приватна особа, учасники протестів звинувачують американський уряд. Чоловік, який стоїть за виробництвом фільму, мешканець Каліфорнії Накула Баселі Накула. Він називає себе коптським християнином. Раніше він сидів в американській в'язниці за фінансові махінації, але цього разу поліція не може йому пред'явити звинувачень у виробництві фільму, оскільки Конституція США захищає право громадянина на свободу висловлювання. Глава Коптської церкви у Лос-Анджелесі закликає мусульман світу не судити усіх християн за вчинком однієї людини.
Ми вважаємо, що фільм суперечить нашій християнській вірі. Ми не підтримуємо образи представників інших віросповідань.
Коптська громада також засуджує позицію цього фільму.
Ми не говоримо поганих слів про жодну релігію.
Сед стурбований тим, що деякі мусульмани несправедливо звинувачують усіх коптських християн у США. Вони намагаються передати мусульманам світу, що ані їхня церква, ані Америка в цілому не мають відношення до цього фільму.
Ми дуже засмучені тим, що дії однієї особи пов'язують з усією громадою. Ця людина може бути коптським християнином, але коптська церква не відповідає за його вчинки. Ми засуджуємо фільм і його зміст. Також ми засуджуємо будь-які прояви насильства.
Поліція залишила ймовірного автора фільму під вартою, щоб захистити його від можливого нападу. Дехто у коптській громаді в Каліфорнії також побоюється, що прихожани церкви можуть стати об'єктом помсти через скандальний фільм, до якого вони не мають жодного відношення. Руслан Петричка, Голос Америки.